Сьогодні покажу вам, як можна приготувати дуже швидко, буквально за 20 хвилин, ось такий смачнющий вишневий мус для цього чудового швидесенького десерту. Причому цей мус дуже дешевий і готується тільки з двох інгредієнтів. Отож, показую. У черпачок я наливаю 200 мл домашнього вишневого соку. Сюди ж кладу столову ложку цукру, можете менше покласти, можете покласти мед. І також додаю ось таку столову ложечку без верха манної крупи. Ставлю черпачок на плиту і проварюю хвилини 3-4, щоб зварилась така ріденька манна кашка. Зварену кашку я переливаю у більш таку глибоку і більшу за об'ємом посудинку і буду у ній збивати. Зварену суміш я охолодила до кімнатної температури і тепер починаю її взбивати міксером. Через 5 хвилин збивання подивіться, як змінилася наша суміш. Вона збільшилася у об'ємі, посвітліла, стала такою більш в'язкою, густішою, але її потрібно ще трошки довзбивати. Хвилин 5, напевно, ще знадобиться. Отож, я продовжую збивати. Пройшло ще 5 хвилин. Я вважаю, що мус вже далі взбивати не потрібно. Дивіться, як він гарно загус і як він гарно тримає форму. Подивіться, яка краса, який мус. З ложки ледь-ледь стікає, настільки він гарно загус. І тепер з цим мусом я хочу приготувати такі невеличкі тортики у стаканчиках. Ось таких два стаканчика я буду використовувати. На дно кожного стаканчика викладаю спочатку мус, по ложечці мусу. Далі буду викладати печиво з горіхами, яке я подрібнила у блендері майже так до стану крихти. І тепер на цей мус я насипаю по ложечці печива з горішками. Получиться дуже смачний такий швидесенький тортик. Його можна буде вже відразу їсти. Діти будуть у захваті, та й і гості дорослі теж не відкажуться від таких ласощів. І тепер далі знов шар мусу. І так по черзі доверху наповнюю стаканчики.